Розвиток професійної технічної освіти та участь в європейських проєктах – саме про це йшлось на першій освітянській конференції «Інтеграція України в Є С Партнерство» у Вінниці. Саме розвиток технічної освіти та підготовка спеціалістів з робітничих професій – саме те, що нині потрібно Україні для відбудови та відновлення. Європейські фахівці готові на базі своїх коледжів навчати українських студентів та ділитись досвідом.
Інклюзія, підвищення кваліфікації викладачів, сучасна інфраструктура та нові методи навчання дітей – це саме ті європейські стандарти освіти, за якими мають працювати як вищі, так і професійні навчальні заклади країни. І саме своїм досвідом роботи з вінницькими колегами ділились освітяни-іноземці. Вінницький педагогічний університет уже багато років працює за розробленими європейцями грантовими програмами.
Ми вже маємо напрацьовані грантові проекти і Erasmus програми, які вже втілюються в нашому університеті. І, безумовно, ми сьогодні знову ж таки будемо обговорювати про перспективи нових грантових програм, до яких долучаться і студенти, і викладачі нашого університету, задля того, щоб вирішувати проблеми інклюзії, екології, психології, ментального здоров'я.
Чимало вишів, ліцеїв та коледжів Вінниччини працює за програмою Erasmus плюс. Це європейський проєкт, який підтримує освітній, професійний та особистісний розвиток як жителів Європи, так і інших країн задля внеску до стійкого зростання, якості робочих місць і соціального згуртування, для розвитку інновацій та посилення європейської ідентичності і активного громадянства.
Um, one of the latest awarded projects um, is a very inspiring one.
Зараз ми працюємо над деякими інструментами, які мають змогу допомогти зрозуміти якість освіти, що надається.
We are trying to bring PISA also in V E T education, and therefore we have been awarded a project together with other uh, European countries, um, trying to create a tool, an assessment tool.
Це певний інструмент, який ми створюємо разом з партнерами. Те, що ми бачимо зараз, це високий рівень навчання та освіти. Ми навчаємось у вас, а ви у нас. Перспективи є.
Під час Великої війни держава покладає великі надії саме на професійно-технічні училища, де готують спеціалістів саме з робітничих професій. І будівельники, реставратори, маляри відбудовуватимуть нашу державу.
З'являються абсолютно нові професії, абсолютно нові підходи. Це впровадження автоматизації, цифрових систем. Тобто з'являється щось таке, чого раніше взагалі не було, і профтехосвіта має на це дуже оперативно реагувати.
Такі проєкти та співпраця з міжнародними партнерами дасть змогу молоді України перейняти світовий досвід.
Ми зараз реалізовуємо шведсько-український діалог між шведським та українським міністерством, що в свою чергу буде сприяти відбудові та диджиталізації України та української освіти не тільки у сфері професійної освіти, а і також в вищій освіті. Тому ми сподіваємося, і дуже скоро у нас буде влаштовуватися, організовуватись візит українського міністерства до Швеції, і там вже більш практично ми будемо обговорювати та планувати стратегії нашої співпраці.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.